Добрими справами вимощена дорога до парламенту або як кандидати підкуповують виборців. Заходилися будувати дитячі майданчики та встановлювати лавки під будинками. Найбільше радіють компанії-виробники вуличного обладнання. Як ставляться самі українці до таких добрих справ та чи можна відучити мажоритарників від подібних традицій, цікавилася Євгенія Моторевська.
Ось тут всередині ігрової зони у куточку знаходиться пісочничка.
Для них осінь дві тисячі дванадцятого теж жнива. Компанії, виробники дитячих майданчиків ледь встигають виконувати замовлення. Розповідають, із приходом виборів попит на продукцію зріс на п'ятнадцять відсотків. У чергах на гірки та гойдалки кандидати-мажоритарники. Замовляють переважно по кілька одиниць, рідше великими партіями, адже задоволення це не з дешевих.
Середній майданчик у дворі, щоб встановити, він коштує близько тридцяти тисяч гривень. Потім туди можна додати гойдалку і далі вже якісь спортивні елементи. В принципі, сорок п'ять-п'ятдесят тисяч може вистачити на те, щоб облаштувати хороший майданчик.
Найщедріші нині столичні кандидати. Один із претендентів в парламентарі на окрузі встановив понад п'ятдесят площадок. Його колега, окрім майданчиків, встановлює ще й лавки на подвір'ях. Передвиборче добро до людей несуть не анонімно, все підписують. Не цураються подібних технологій і в регіонах. Щоправда, розмах там скромніший, хоча відкривають також із пресою та особистою присутністю благодійника.
Відкриття дитячого майданчика у луганському кварталі Якіра комуністи перевернули на справжню подію.
шістдесят п'ять відсотків потенційних виборців не проти, аби кандидати допомагали їм матеріально, стверджує політтехнолог Тарас Березовець. Встановлювати гірки й гойдалки замість того, щоб роздавати гречку чи ремонтувати під'їзди, штаби вирішили не випадково, адже піклування про дітей бере за живе мам та бабусь, а цей електорат найбільш вдячний.
Аудиторія, тому що вона, крім того, що голосує сама, вона так само, оскільки мамочки, всі бабушки спілкуються з великою кількістю людей собі подібних, вони здатні <clears throat> загітувати дуже багато виборців. Загітована в такий спосіб там жінка здатна привести, ну, десь <clears throat> стабільно десь ще п'ять голосів.
І хоч роблять політики свої добрі справи переважно перед виборами та лише у власних округах, звинуватити їх у підкупі неможливо, розповідає представник Комітету виборців України. Так прописаний закон про вибори. Корупцією є лише передача грошей або ж матеріальних цінностей із рук в руки. Все інше – благодійність.
Якщо ми уважно будемо дивитися, дивитися на закон, там є прямий підкуп виборця. Про громаду там жодного слова не сказано.
Вплинути на кандидатів та викорінити подібні традиції можна було би, якби самі виборці зверталися до суддів та Центрвиборчкому. Однак, як правило, ті, на кого направлені передвиборчі технології, не проти подарунків.
Доріжки ці привести в лад, тому що коли дощ іде, то вони позаливані, <laughs> ходять по газонам.
Чтобы эти дома кто-то ремонтировал, наконец-то.
Ось дитячі, бачите, містечко у нас.
Яке воно запущене. І ще там треба відремонтувати.
Вдячні за передвиборчі добрі справи не проти, аби вибори в Україні були частіше, бо, як правило, подарунки від політиків довго не тішать. Аби дитячі майданчики довго служили дітям, ремонтувати їх потрібно кожні два-три роки. Щоправда, кандидати, як тільки отримають омріяні крісла, про свої подарунки зазвичай забувають. Комунальні служби піклуватися про обладнання так само не спішать, адже це не їхня власність. Тож колись сучасні і яскраві дитячі майданчики перетворюються на купу металобрухту. Євгенія Моторевська, Василь Мартищенко та Кирило Лазаревич, ТВі.